Ми в Яремче!
Першим пунктом нашої подорожі став Івано-Франківськ. Звідти на авто ми добирались саме до Яремче, милуючись в дорозі видом на Карпатські гори. До речі, тут дуже багато лелек, і їх гнізда зазвичай височіють саме на стовпах. За годину ми прибули до місця призначення – готелю «Княжий двір», який ми обрали для цього відпочинку. Тільки подивіться, який вид на Карпати. Невеличкий рум-тур, так виглядала моя кімната. Після заселення ми попрямували до комплексу Ведмежа гора, що розташований дещо вище нашого готелю. Тут знаходиться тваринне господарство та колиба. Біля озера тут мешкають нутрії, качки та лебідь. Дуже цікаво спостерігати за життям тварин і дорослим, і дітям. Лівіше від озера є вказівний знак і, відповідно, спуск. Це шлях до річки Жонка, джерела мінеральної води та парк музею. Ми туди не спускались, але було б цікаво там побувати. Зліва від каси та входу у саме вольєрне господарство є мапа, до речі, дуже гарна. А ми з вами йдемо всередину. Сам комплекс розташований на горі. Тут живуть павичі, інші птахи, олені, гірські кози, баранчики та кабани. Оленів та деяких інших тваринок можна годувати спеціальним кормом. Його можна придбати на касі. Для ласощів тут створені спеціальні зручні годівнички.
Вони дуже милі. Поряд із господарством розташований ринок, де готують смачний глінтвейн. Тут можна побачити багато краси. Мені дуже сподобалось ось це намисто, і мені його подарувала мама. Також тут представлений широкий вибір глиняного посуду, виробів із дерева. А ще я звернула увагу на таких ляльок. Думаю, для колекціонерів це буде дуже крутим експонатом. Ну і, звичайно, перлина всього цього – це коні. Я їздила верхи, але цим моментом я насолоджувалась на всі сто, без камери. Ввечері ми прийшли до колиби. Дуже гарне місце з видом на гори, виконане в етносучасному стилі. Меню у них дуже цікаве, і назви страв підібрані, самі бачите, з фантазією, і в цьому є певний колорит. Ми зупинились саме на легумінах, це десерти. Собі я замовила яблунево-грушевий штрудель із кулькою морозива та чорний чай. Штрудель подається в гарячій пательні. Окрім того, мені дуже сподобався шоколадний фондан та карпатська панакота. Це відео підійшло до кінця. Став вподобайку, підписуйся на мій канал та тисни на дзвіночок, щоб не пропустити новий влог.